Його, да, називають фалосом в соціальних мережах, але я вам чесно скажу, з точки зору естетики це просто ганебно.
Вам він взагалі подобається чи ні?
Не дуже. Горить, не горить, чи просто труба.
Так характеризують місцевий пам'ятник здолбунівчани. Кажуть, він став посміховиськом, а мав вшановувати загиблих під час Революції Гідності.
Я мама загиблого Тараса Якимчука, який загинув перший на Здолбунівщину. Мене обурило цей пам'ятник, бо він не такий, як треба, цей пам'ятник. Просто стовп, стоїть стовп. То зганьбилися, це просто, я не знаю, для чого це все стоїть. І багато людей обурюється, і ми, мами.
Пам'ятник встановили, але після людського осуду замотали тканиною.
Був отриманий такий негативний резонанс з громадськістю. Викликали е, скульптора, того, який робив дану колону. Скульптор приїхав і переробили саме ті елементи, які були, викликали такий негативний резонанс. Після того, як воно було перероблено, зашили і вирішили, що не відкривати дану колону до моменту, поки буде повністю незавершений об'єкт.
Чи буде об'єкт повністю завершений, міські чиновники не впевнені. Кажуть, громадськість ним не задоволена. Вони вже й самі не раді. На виході отримали зовсім не такий пам'ятник, як мав бути спочатку.
Хтось бачить в силу своєї розпущеності, очевидно, схожість з фалосом, хтось бачить схожість це на стовп. Міська рада заплатила там біля ста тисяч гривень за е, от те, що ми можемо побачити зараз. Той, хто забирав цю колонну, хоча колонну це тяжко назвати, вона не кругла, не має круглих повністю, да, там рис. Матеріал, свічка повинна була бути біла, а на виході маємо сіру чи темно-сіру. І таке інше. Тобто хтось повинен за понести відповідальність.
Хто понесе відповідальність, невідомо. Скульптор із Житомирщини пояснив замовникам, що удосконалив пам'ятник і нічого ганебного у ньому не бачить. Але от громадськість після насмішок бачити пам'ятник у такому вигляді вже не хоче.
Люди, які зібрались, сказали чітко, що наразі цей пам'ятник не відповідає потребам, скажімо, більш духовним навіть того об'єкту, який має бути встановлений на головній, можна сказати, площі нашого міста. І матері, які не плачуться за синами, ой, мій сину, ти ж можеш загинути, і цей пам'ятник знову ж до цього буде спонукати, а гордиться тим, що ти захисник, що це пам'ятник нашим захисникам.
Комісія рекомендувала даний пам'ятник знести. У міській раді ще в роздумах, що робити.
В даному етапі обговорюємо це з депутатськими комісіями. Будемо вирішувати з самим скульптором, що він нам ще запропонує так само. Можливо, він запропонує якісь інші варіанти. Хоча, ну, ну будемо бачити, як це можна зробити з найменшими якби збитками для міського бюджету. Я думаю, що збитків взагалі не буде, тому що ми все-таки якийсь варіант знайдемо, якийсь вихід.
А поки вихід шукають, на головній площі Героїв Майдану у Здолбунові стоїть пам'ятник, закритий тканиною. Анна Яцук, Юрій Кобів. Новини Рівного.